Sesderma Reti Age антивіковий крем-гель проти зморшок з ретинолом. Якщо ви уникали косметики з ретиноїдами, бо побоювались небажаного подразнення, тоді більше не потрібно. Зволожуючий крем-гель для комбінованої шкіри Sesderma Reti Age містить ексклюзивний комплекс із трьох типів ретинолу, який надзвичайно лагідний до шкіри. Засіб поступово вирівнює тон обличчя, підвищує пружність шкіри, а також значно зменшує появу зморшок. Перед нанесенням очистіть і тонізуйте шкіру легкими масажними рухами, нанесіть антивіковий гель-крем. Правильна кількість – це та, яку ви отримуєте, натиснувши на дозатор три рази, щоб рівномірно розподілити на шкіру обличчя. Він бореться з руйнівною дією вільних радикалів, виводить токсини і освітлює пігментацію. Вже після першого застосування ви помітите ліфтинг контуру обличчя і його сяйво. Крем містить активні компоненти, такі як ліпосомальний ретинол, ретинол, гіалуронова кислота, цинк, фактор росту T F G B два, суміш антиоксидантів. Крем можна використовувати як вранці, так і ввечері.